Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і сьогодні у нас розпаковка настільної гри Unmatched Hell's Kitchen Пекельна кухня. Це настільна гра по всесвіту Unmatched, в якій є три персонажа з всесвіту Marvel, можемо бачити. Це Red Devil, ось він, Електра, жіночка і Bullseye. Неймовірно цікава коробочка з цікавими персонажами. Тож давайте перейдемо до розпаковочки, розпакуємо, глянемо, що всередині. Ми можемо тут бачити, що у нас фігурки, які у нас будуть. Тож, давайте. Коробочку покладу так. Так, нас зустрічають правила пекельної кухні. Тут правила як базові, також, по ідеї, повинні бути в кінці десь правила для набору. Так, правила для Електри, Red Devil. Пояснюється, що таке Blind Boost. Також у нас з'являються на полях жетончики, які дозволяють вам виконувати певні дії з підсиленням або взагалі їх виконувати. Отже, правила будемо читати потім. У нас ось такі от диски. Це диск Bullseye, це Red Devil, це Електри. І у Електри він двохсторонній. Чому, розкажу трішки пізніше. Да, ну і тут у нас, бачите, жетончики наші, плюс 2 до атаки є, один є плюс 1 до атаки і 3 виверта є. Тут у нас написано, що відбувається. Цей виверт Recover to Health, Draw one card, тобто відновіть дві одиниці здоров'я, візьміть одну карточку. Ось цей виверт у нас, ваша наступна атака цього ходу може атакувати будь-кого. Тобто ви становитесь дальнім бійцем, який атакує будь-де на карті. Тут у нас іде Choose one card in the discard pile and return. Ага, тут забрати одну вашу карточку з вашого скиду. Ну, цікаві виверти, цікаві, з допомогою яких деякі персонажі, можливо, будуть краще розкриватися. Нас зустрічає карта. Вона якби двостороння, але по факту тут одна карта. Ось так вона виглядає. Ось якраз сюди рандомним чином викладаються ці жетончики, їх всього 6 є. Якщо у вас будуть з'являтися, наприклад, інші набори від Marvel, у них майже в кожній коробці є такі жетончики, і тоді можна буде їх комбінувати і рандомним чином витягувати.
Хоч в коробочці і 3 бійця, але дана карта на 4 бійців. Тобто 1, 2, 3, 4 початкових комірки. На ній можна грати в 4, якщо у вас є ще додаткові герої. Ось так вони цікаво розложені, ці герої. По 3, зазвичай вони по 4 йдуть. І давайте перейдемо, подивимося на наших героїв і на наші карточки. Це у нас Red Devil. Ось так він виглядає. Така прикольна фігурка. Так, це у нас Bullseye. З картами в руках. Він кидає картки. Так, і наша Електра. Ну, красиві фігурки. Однозначно. Так, далі у нас що йдуть? Це у нас Shadow Token йдуть, помічники для Електри. Ці два персонажі, Bullseye і Red Devil, вони помічників не мають. А у Електри, у неї є 4 Shadow Token ніндзя. У неї їх цілих 4. Що досить багато. По одній одиниці здоров'я у кожного. Так, давайте це нас тут зустрічають наші закрутки для дисків, для лічильників здоров'я. І у нас Red Devil. Red Devil — це у нас герой ближнього бою з 17 одиницями здоров'я, на 3 рухається, дивіться. І властивість, давайте я відкрию цю штуку. Так. І під час битви ви можете, якщо ви маєте дві або менше карточок у вашій руці, ви можете зробити Blind Boost вашої атаки або захисту. Blind Boost — це мається на увазі з колоди дістати карточку і поліпшення додати до вашого захисту чи атаки. Тобто, якщо в нього мало карт на руках, він досить сильно атакує і, в принципі, непогано захищається, таким чином не витрачаючи навіть карти з руки, що є добре. І давайте глянемо його картки. Він досить таки живучий, 17 одиниць здоров'я має і рухається на 3. Загалом це дуже цікавий персонаж. Зараз ми глянемо його картки. Так. У нас є дві карточки. Man Without Fear. Людина без страху. Під час битви ви можете Blind Boost this attack, тобто можете підсилити всліпу цю атаку з колоди. І це працює також до вашої особливого вміння. Тобто, якщо у вас, наприклад, ви граєте цю карту, у вас на руці там дві або одна карта, ви можете двічі зробити підсилення з колоди. Ну і таким чином у нього, наприклад, є на трійки, да? Ви можете 2 на 3 витягнути, у вас буде атака, наприклад, на 8, що дуже сильно. Так, це дві таких карти в нього. Далі у нього є Son of a Boxer, син боксера. Дивіться, це дуже класна карта, насправді, на нього. Вона, мало того, що вона має три захисту, це вже приємно. А також After Combat. Якщо ви програли битву, ви завдаєте два поранення бійцеві, який прилеглий до Red Devil. Тобто суміжному бійцеві задаєте два поранення. Класний захист, ще й приємна особливість. І Devil of Hell's Kitchen. Це його ультимативна карточка, по факту. Тому що що? During combat, if you have no cards in your deck, тобто якщо у вас закінчилися карти в вашій колоді, значення цієї карти 8 натомість. Дуже рідко, мабуть, ми будемо грати цю картку як вісімка, скоріше за все, вона буде летіти як четвірка, але в неї дуже цікавий After Combat. Ви замішуєте цю карту і інші 4 карточки верхні з вашого скиду, тобто ті, які ви розіграли 4 перед цим, назад до себе в колоду. І в нього таких їх дві. Тобто, якщо у вашого опонента немає covers, а такі персонажі є, навіть в українській локалізації, це там Єненга чи Свень Вукон, то у Red Devil колода не закінчиться взагалі. Тобто він цією карточкою затасовує цю карточку плюс 4 додаткових карточки. І таким чином у нього по факту вічна колода. Так, далі у нас три така ультимативна універсальна карточка. Має три атаки, три захисту, і після битви move Red Devil up to 2 space, що досить непогано. Переміститися можете. Тут у нас що? Take a knee. After combat, discard the top card of your deck, recover health. О, дивіться, у нього три карточки. Три карточки його є, які дозволяють йому відхилюватись також. Тобто ви так само скидаєте верхню карточку з колоди і boost на підсилення відхилюєте своє хпшки. Слухайте, круто, їх три. Ось, а також у нього є ось ці виверти. Breather. Цей виверт дозволяє вам взяти з вашого скиду універсальну карточку атаки чи виверт. Тобто, по факту, ним можна виконувати комбінації, в залежності від того, з яким опонентом ви граєте, взагалі будь-які. Ви можете брати на heal, якщо вас дуже сильно пресують. Можете брати на атаку, наприклад, якщо вам треба і треба пробивати противника, якщо він вам щось скинув, якусь карточку, яка вам треба, наприклад, от вашу четвірку Devils of Hell's Kitchen. Це дуже сильний виверт для нього. Ще в нього є виверт, це перемістіть Red Devil на 4 комірки. Він може рухатись через комірки з ворожими бійцями, потім завдайте одне поранення кожному бійцеві, через якого Red Devil перемістився. О, це взагалі супер карточка проти героїв, у яких є помічники, які мають одну одиницю здоров'я. Тобто ви можете, якщо він десь підставляється опонент, то можете одразу його декілька помічників кікнуть.
Загалом класний виверт. Плюс ви його переміщуєте на 4 комірки. Це можна зіграти, наприклад, як пропуск хода, якщо ви втікаєте, щоб не брати карточок. І 3 каверзи стандартні. Слухайте, що цікаве, у нього не стандартна колода. Тобто зазвичай в колоді йде 30 карт, у нього, здається, їх раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 19, 20, 21, 22 карти у нього. Тобто у нього колода не з 30 карточок, у нього на 8 карт менше в колоді, тобто у нього швидше закінчується. Але, як я вже казав, у нього є ці карточки Devils of Hell's Kitchen, у нього їх дві, які замішують вам назад в колоду ваші карточки, які були. Таким чином у нього їх стає набагато-набагато більше. Класний персонаж, дуже класний персонаж. Давайте подивимось далі Bullseye. Наш Bullseye. Так. Не хоче відкриватись. Ага, ось так. Так, ну що сказати про Bullseye? Bullseye — це у нас персонаж range, тобто дальнього бою. Він помічників немає. 14 одиниць здоров'я, не так багато здоров'я. Рухається він на дві комірки, і яка в нього властивість? Bullseye може атакувати через 5 комірок, ігноруючи зони. Тобто це герой дальнього бою, але він може атакувати дальньою атакою через зони. Тобто йому вибираєте гарну позицію, не підсовуєтесь близько, і суперник повинен буде до вас бігати, тому що 5 комірок це дуже далеко. Це ви по факту, якщо ви десь в центрі карти стоїте, ви контролюєте майже всю карту. Так, це у нас його властивість. Давайте глянемо карточки його. Отже, у нього стандартна колода з 30 карточок. Це точно знаю. Отож, у нього є четвірка. World's Greatest Assassin. Найкращий світовий вбивця. І 4 атака у нього. І immediately. If you already won a combat this turn. Тобто, якщо ви вже виграли битву під час свого ходу, ви ігноруєте значення карти вашого опонента. Ну, слухайте, ну це дуже сильно, дуже сильна карточка, тому що навіть якщо суперник кидає каверзу на неї, а каверза — це двійка зазвичай, майже у всіх є там, за винятком Бігфута, наприклад, там трійка, то ви 100% пробиваєте його на один мінімум, на два, якщо звичайна каверза. Але якщо ігнорувати значення, то ви можете пробити на 4. Тобто це прям реально сильні карточки для нього.
Але, наприклад, проти якогось Вань Вукона, який скасовує поранення, чи ще хтось, то там є, наприклад, у Томої Гоузен є карточка, де ви не можете прийняти більше, ніж два поранення. Тобто, таким чином вона, наприклад, може захиститися, і ви не 4, а тільки два поранення і не несете. Ось. І тут ще також є що умова, що якщо ви вже виграли бій. Так, наступна у нас карточка двійка універсальна, їх також дві. І During Combat, під час битви, якщо ви виграли уже бій цього ходу, то значення цієї карти натомість 6. Ну, цікаво, цікаво. Тобто ця карточка буде класно працювати тільки під час другої атаки. Тобто, якщо ви одразу не атакуєте, ну вона не цікава. Два атаки, два захисту. Або якщо, наприклад, у вас перший раз ви бій виграли, коли вас атакують, то другий захист буде сильний на 6. Ну, мені здається, цю карточку більше для атаки використовувати. Так, потім у нього є аж 4 трійки. Ось таких от це у нас що? I never miss. Я ніколи не промахуюсь. Під час битви ви можете підсилити цю атаку. Якщо ви не підсилили цю атаку, візьміть одну карту. Ну, цікаво, слухайте, це прям гарна властивість. Тобто ви можете підсилити цю атаку на якісь. Що в нього за підсилення? Двоєчки, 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 троєчки, троєчки, двоєчки. У нього дуже сильні всі підсилення. Слухайте, 2, 3, у нього взагалі одинички немає. Тобто мінімум п'ятірка буде летіти у вашого опонента. А якщо ви бачите, що там якийсь дуже гарний захист, де ви не пробиваєте, то ви не бустите, просто берете карточку. Ну, класна карта. Класні властивості. Мені подобається, що в цій коробці вони вже обрали стандартні ось ці перегрупування одинички, вони цікаві. Не роблять персонажів унікальними. Так, потім у нас є Arrogant but Effective. After Combat. Цікава властивість. Якщо ви самі вирішили, що ви виграли цей бій, порухайте булзая на дві комірки. Тобто ви можете, наприклад, першу карту цієї атакуєте, да, опонента, неважно, виграли бій, ви не виграли бій, ви виграли бій, ви вирішили, що ви виграли бій, і наступні карточки, оці, які ми вже грали, де якщо ви виграли бій, вони по факту будуть працювати. <laughs> Слухайте, прикольно. Їх нього три таких, ну, це досить круто. Два універсальні, і як і захист, і на атаку може буде. Так, потім for my next trick для мого наступного фокусу. Це, до речі, такі самі карточки 3 є у персонажа в україномовній грі, це у Гудіні. Точно такі самі, так само називається. Він також з картами фокусу робив, так само, як і Булзай, тільки Булзай ними кидається. Тут рухаємо Булзая на одну комірку, беремо одну карту, здобуваємо одну дію. Це дуже класна карточка, насправді, тому що він дальня атака, він може десь підійти, якщо хтось від нього там трішки відходить, здобути дію, взяти карточку, розвести на якийсь сильний захист, можливо, суперник буде думати, що тут дуже сильна атака. Так, потім у нього є виверти. О, це сильні, до речі, виверти. Ви берете дві карточки, якщо просто так. А якщо ви вже виграли бій цього ходу, ви берете одну додаткову карточку, тобто три, здобуваєте дію. Тобто, розумієте, ви виграєте бій, Граєте цю карточку, берете три карточки, здобуваєте дію. Ну, це сильно. Це сильно. Так, тут у нас трійка універсальна, їх дві. Називається вона Right Between the Eyes. Прямо між очі. Між очі. Попасти дротиком чи чим він кидає. І immediately, if you already won a combat this turn, your opponent discards one card. О, якщо ви виграли битву уже цього ходу, ваш опонент скидає карту. Ну, бачите, у нього все зав'язано на тому, що у нього стають карточки сильнішими, якщо ви вже виграли битву. Ось, ну, на захист, наприклад, непогано. Да? Ви перший раз якось захистилися, відбилися, і потім, якщо вас ще раз будуть атакувати, опонент вже карту навіть скине. Або якщо ви атакуєте. Так, це у нас захист. Трієчка, їх також три. After combat, place bullseye in a space that shares no zone with his current space. Поставте булзая в будь-яку комірку, яка не розділяє зону, в якій він зараз знаходиться. Тобто, якщо він, там, наприклад, в синій зоні, ви повинні поставити в будь-яку комірку, але щоб не було синьої зоні. Тобто зелену, жовту. Тобто це його, по факту, такий захист на втечу. After Combat працює. Так. Ну, не сказав би, що він сильний, але можна втекти від деяких персонажів, які там вас переслідують. Так, у нього дві каверзи, тільки дві каверзи, до речі, має даний персонаж. Ну, каверза це вже непогано. Так, у нього ще є дві карти Мастер стратегій. After Combat, після битви, три універсальна, да? Перемістіть булзая рівно на 4 комірки. Він може рухатись через комірки з ворожими бійцями. Це, до речі, цікаво, що тут exactly 4 space, тобто тільки на 4 комірки. Ви не можете там, як зазвичай, up to 4, тобто до 4 комірок. Три поліпшення досить сильне, можна скидувати, наприклад, якщо ви там гарну позицію маєте, вам не треба рухатись, можете скидувати на поліпшення тих карточок, які ми бачили вже перед цим. Так, в нього є три карточки, які називаються Рикошет. Після битви, якщо ворожий бієць не was not defeated, тобто ви його не перемогли, завдайте одне поранення бійцеві в opposing fighter zone, тобто в зоні з цим ворожим бійцем. Тобто ви стріляєте по одному бійцю, якщо ви його не обов'язково, щоб ви виграли бій чи програли, просто якщо він ще живий, то ви завдаєте одне поранення іншому бійцеві в його зоні. Ну, прикольна карточка, можливо, там, наприклад, проти медузи, якщо грати, то гарпію вбивати. Тобто ви стріляєте по медузі і вбиваєте гарпію, тому що навряд чи ви медузу вб'єте там одразу. Три таких карточки. Ну, цікаво так зроблено, рикошет, типу ви стріляєте, воно відскакує. І I planned to be here. During combat. Два карточка, два атаки. Під час битви, якщо ви починали Ваш хід в цій же комірці, в якій ви зараз знаходитесь, значення цієї карточки 5 натомість. Тобто, враховуючи, що він дальня атака і стріляє через 5 комірок, то аж на 5, тобто комірок достає, то це, в принципі, досить сильна карточка. Ну, цікаві карточки, не такий складний, мені здається, боєць, в принципі. Тобто у нього ці карточки прикольні, коли 6, да? Атака може бути 5, п'ятірка, якщо ви просто стоїте, тут не треба навіть бой вигравати, бій. Ну і карточки там, які, наприклад, де ми десь дивилися, що ви самі вирішили, що ви... Ні, не ця. Загалом, у нього там карточка, де ви самі вирішили, що ви виграли цей бій. Прикольний персонаж, до речі, така досить прикольна рубашка карт. Така мішень постріляна. Так, і останній персонаж у нас остався. Наша жіночка така Електра. Я, до речі, дивився, і багато хто каже, що це один із самих найсильніших персонажів в всесвіті Unmatched. Хтось її навіть взагалі навіть ставить на перше місце. Ну, цікаво чому. Давайте глянемо. Так, ну, по-перше, персонаж ближньої атаки і має всього 7 одиниць здоров'я. Рухається на 2. 7 одиниць здоров'я, скажете ви, це ж так мало, правда? В неї є помічники з ближньою атакою, їх 4. Але яка в неї властивість? Після першого разу, коли Електра була повержена, тобто коли її <clears throat> вбили, приберіть з карти її і її помічників. Вона все ще не програла. І на початку вашого наступного ходу воскресіть її. І ви ігноруєте ефекти з рукою, з таким символом. Тобто ви, коли Електра ще не переможена, то ви ігноруєте це значення. Ось. І в неї є друга карточка. Вона з'являється тоді, коли Електра Resurrected, тобто коли її воскресили. Вона вже має 9 одиниць здоров'я, рухається вона також на 2, має загалом 4 помічника, ви виставляєте. Ну і тут, коли Електра воскресла, переверніть ваш heal диск, тобто ваш лічильник здоров'я, замішайте ваш скид назад у вашу колоду, розмістіть Електру і її помічників в різних зонах. Тобто розміщаєте Електру, помічників у різних зонах. І тепер ви повинні виконувати ці ефекти, які є з рукою. Ну, слухайте, тобто загалом у неї 16 одиниць здоров'я. Так, 16 одиниць здоров'я. Це якщо повністю брати її. І у неї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20 карточок. 20 карточок. Але в теорії В теорії, коли ви замішуєте назад всю свою колоду, наприклад, ви зіграли 15 карточок, 5 у вас на руках, і 15 ви замішали назад, і у вас вже 35 карточок. Це вже на 5 карточок більше, ніж у вашого опонента стандартною колодою. Що є дуже круто. Якщо ви, наприклад, зіграли всі там, 20 карточок, ну, це навряд чи це буде, але в цілому можливо, то у вас 40, колода з 40 карточок. Отже, які в неї карточки? Перша це така універсальна САІ. 4 захисту, 4 атаки. Непогано на захист, враховуючи, що не дуже мало одиниць здоров'я. І вони тільки для електри. Далі у нас 3 захисту є і 4 поліпшення. О, слухайте, велике поліпшення. During Combat, ага, це працює тільки коли електру вже воскресили. Вона може показати ось цю карточку зі своєї руки. І якщо вона робиться, то значення захисту її карти, ця карта стає п'ятіркою. Ну, непоганий буде захист, якщо у вас є ці дві карточки на руках, цією захищаєтесь, а цю показуєте просто. Ну, суперник знає, що у вас це є четвірка, але все рівно, якщо вас пробивають, то чому не показати? Якщо не пробивають, то не треба показувати. Шістка у неї є, дві шістки. Цих, до речі, карточок також дві. Мені здається, вони всіх карточок, по ідеї, повинно бути по дві. Шість атаки, сильна атака. І після битви Електра отримує 3 поранення, якщо вона звичайна. Але якщо вона вже воскресла, вона не отримує поранень взагалі. Електра takes no damage instead. Так, далі у нас дві карточки. Іде Wild Wind, дикий вітер. Так, просто два атака, два захисту, але коли вона воскресла, вона завдає одне поранення кожному прилеглому ворожому бійцю, тобто, до якого вона прийшла. Тобто може непогано убивати помічників з одною одиницею здоров'я, наприклад, цією властивістю. Це карточка така, так. Далі у нас Mesmerize. Що дає ця карточка? Ви вибираєте опонента і дивитеся його руку. І здобуваєте одну дію. Тобто ви цією карточкою просто дивитесь, що є у опонента в руці, чи слід його атакувати, якою атакою його дивитися. Ось. А коли Електра вже в своїй другій формі, тобто коли вона воскресла, ви вибираєте ще яку карточку скинути. Тобто це дуже сильна карточка, коли вона воскресла. Ви граєте цю карточку, це як у Шерлока, подивіться карточку, скиньте карточку, тільки тут ще здобудьте дію. Подумайте, це прям дуже сильно. Тобто ви підходите, дивитеся руку вашого опонента, скидаєте його дуже сильний захист і б'єте, наприклад, шісткою. Що є дуже потужно. Або якщо дві таких карточки ви граєте, у вас дві на руках, можете дві одразу зіграти, тобто вообще все ще буде у вас дія якась, і суперник скине дві карточки. Ну, потужно.
Так, в неї є така універсальна двійка. Також грається на електру. Тут, до речі, поки що, як всі карточки, які я показував, вони всі грались на електру. І тут властивість яка? Immediately. Відмініть всі ефекти на карточки вашого опонента. Ага, тобто це стандартна каверза, але не зовсім. Бо коли вона resurrected, коли вона воскресла, то порухайте електру ще на три комірки. То класно проти якогось суперзахисту, який на вас летить, ой, проти суператаки, яка на вас летить, захищайтеся цією карточкою і ще відходите, якщо там у суперника дві дії буде. Так, ще у нас дві карточки на електру на 4. Тут такі арти класні на цих карточках. Просто. Після битви поверніть загиблого хенда, тобто хенд — це її помічник ніндзя, назад в зону з електрою. Тобто атакуєте, повертаєте хенда. Два повернення можна зробити. Прикольно. Прикольно. 4 атака. Слухайте, ну непогані атаки в неї є. Шістка, четвірка. Карти скидає. Так, ще у нас на електру є захист. Їх таких ось дві. І immediately Електра може помінятися комірками з хендом. Якщо вона це робить, то хенд тепер захисник. Тобто це карточка, на яку класно, можливо, витягувати суперників з гарною атакою, коли він до вас приходить, граєте цей захист, і ваш хенд з одним пораненням, ну, просто його підставляєте його, скажімо так, щоб не отримати поранення самому. А вам поранення отримати не треба, бо у вас дуже мало ХП. Так, їх дві. У нас є дві карточки на хенда. Три атаки вони мають. І після битви ви можете завдати одне поранення вашому атакуючому бійцеві. Якщо ви робите це, вертаєте цю карточку назад і здобуваєте одну дію. Тобто, в теорії, якщо ви маєте тільки одну цю карточку, і, наприклад, підходите трьома хендами до вашого опонента, ви граєте цю карточку, ваш суперник якось захищається, не відходить, ви убиваєте одного хенда, берете цю карточку назад, здобуваєте дію. Вбиваєте, атакуєте ще раз, вбиваєте хенда, здобуваєте дію. Атакуєте ще раз, здобуваєте дію. Понятно, що каверза це все ламає, але мені здається, це прям, ну, класна карточка. Їх таких дві, тобто якщо вам щось якусь одну скинуть, що буде ще одна. І ніндзюцу. Така карточка. Тут у нас що? After combat, place your fighter in any space. Тобто також класний захист, можливо, на електру або на хенда можна використовувати, тобто коли, щоб розмістити вашого бійця на будь-якій комірці, того, кого атакували. Ну, слухайте, цікава колода, цікаві персонажі, тому що вони прям нестандартні загалом. По-перше, тут 20 карточок, там 22 у Red Devil. Це вже як мінімум тут є вічна колода, по факту, тут ви воскресаєте, якщо вас убивають один раз. До речі, проти Електри ось є там персонажі, які не самі найкращі, наприклад, Джекіл і Гайд, він досить слабенький, або там Дракула. Ось, то проти неї вони насправді будуть досить непогані, так як у них є дуже великі атаки, які можуть її пробивати. Наприклад, там Джекіл і Хайд може її за один раз убити, або взагалі в нього є дві комбінації, він може її вбити досить легко, бо 7-9 хп, ну, це мало. А каверс тут тільки дві. Так, ось такі у нас персонажі з вами, друзі. Такий у нас вийшов огляд. Хотів коротенький, вийшов не коротенький. Подивилися всі карточки, які є у наших персонажів. Ось, напишіть, як вам сподобалась розпаковочка така. Чи робити ще розпаковочки, чи краще просто летсплеї. Ось також нагадаю, що дану коробочку, якщо хочете, можна придбати у нашому інтернет-магазині Renko Play. Я залишу посилання в описі під даним відео, також там залишу промокод, за яким можна отримати знижечку. Тому, друзі, дуже вам дякуємо за перегляд і бувайте, побачимось в наступних відео.